Отче Віталію, а зараз пригадаємо про драматичний такий період початку ХХ століття, коли прийшла влада більшовиків на наші землі. Що, власне, відбувалось тут, в Житомирі, і як це впливало на діяльність храму?
На початку 20-х років великі переслідування охопили Житомир, і одним з яскравих прикладів цих переслідувань є отець Федукович Анджей, який підлягав великому тиску з боку радянської влади, старався всіма силами боронити, щоб не був відібраний храм, і настільки був виснажений, що вчинив акт самоспалення. Деякі свідки говорять, що бачили на голові Чацького, це є місце в нас в Житомирі над річкою, така скеля. Там, власне, він себе підпалив в такий протест того, що радянська влада тероризувала, власне, священників.